Всім привіт! Сьогодні буду з вами ділитись за чашечкою чаю моїми улюбленцями за місяць. Хотіла сказати за місяць, я почала говорити за місяць і відразу подумала, це не за місяць, <laughs> це за сезон осінь. Все, що я найбільше-найбільше любила, тут топ-топ-топ всього, що я вважала вартісним <laughs> внесення в це відео. Тут буде декоративна і доглядова косметика. З декоративною багато засобів для губ. Я в місяці осені просто відривалась на засобах для губ, але покажу вам тільки самі улюблені і те, що в мене зараз сьогодні на губах. По-моєму, ця комбінація на губах просто кричить про осінь, кричить про свята. Якщо вам подобаються насичені губи, але не хочеться носити червоний, мені здається, це ідеальний варіант. Я зараз говорю про два улюбленця цієї осені. Це олівець для губ від Sephora і олія для губ від ELF. Це їх нові олії, це те, про що я хотіла поговорити найбільше всього, тому що я просто дуже сильно вражена тим, наскільки якісні ці бюджетні олії. В повній вартості вони в нас коштують $8 за одну штуку. Я купила 4 відтінка. Ці олії для губ дуже гарно виглядають на губах. Вони підходять під багато макіяжів. Всього в лінійці 9 відтінків. В мене з них 4, як ви бачили. Але мені здається, 4 самі ідеальні. Я б ще прикупила червоний відтінок, але поки що я не поспішаю це робити. Ходять чутки, що ці масла для губ – це дублікат масла для губ від Dior, такого прославленого. Я масло для губ від Dior не пробувала, але відзначу, що візуально схожість помітна. Також дуже схожа помітність аплікатора, він досить великий і легкий в використанні. І також, що мені дуже подобається, це комфорт цих олій на губах. Вони дуже приємно себе поводять, вони трошки липкуваті, вони помітні на губах. Це не та легка тонка олія, яка не буде помітна. Це та олія, яка прекрасно підходить на холодний період року, коли хочеться спасти губи від холодного вітру, дощів, снігів, холодного повітря, але також хочеться виглядати симпатично, <laughs> презентабельно і святково в якійсь мірі. Я скажу, що відтінки, які в упаковках, це не ті відтінки, як ви бачили по свотчам, які знаходяться на губах, які переносяться на губи. Вони набагато світліші, не такі виразні, окрім самого темного відтінку. В принципі, я не відношусь до тих людей, які скуповують всі відтінки одного і того самого засобу, але з ELF в мене сталося кохання, тому мені потрібні були більшість відтінків колекції, і я відкрита для того, щоб прикупити ще кілька. Єдиний відтінок, який мені не цікавий, це їх прозорий відтінок. Мені здається, відтінки кольорові також переносяться на губи більш прозоро, але вони цікавіше виглядають, ніж просто прозорий блиск чи олія для губ. Мені подобається в цих продуктах абсолютно все. Мені здається, цього року це найкращий випуск ELF, тому що він дуже вдалий, він бюджетний, він, незважаючи на те, що Мабуть, не повний дублікат масла для губ від Dior. Це дуже близький його собрат і коштує набагато-набагато бюджетніше. За ту ціну, що коштує Dior, можна купити кілька цих олій, радіти різноманіттю. Якщо прискіпуватись і насправді придиратись, щоб знайти щось не так з цим засобом, єдине, що я відмічу, це те, що він сходить з губ з плином часу. Він не дуже стійкий, якщо ви особливо їсте і п'єте. Зрозуміло, що рідкі засоби, рідкі текстури сходять з губ швидше, але я рада обновлювати їх протягом дня і навіть міняти відтінки, коли мені хочеться чогось посвітлішого, по ненав'язливого такого, як ось цей кораловий відтінок, який виглядає дуже яскраво в упаковці, а на губах, як ви бачили, він майже прозорий. Коли мені хочеться більш нейтрального відтінку, ось він. І коли мені хочеться чогось осіннього чи більш вечірнього, я звертаюся до ось цих двох відтінків і дуже щаслива своїми покупками і дуже рекомендую цю олію. До речі, можна поставити експеримент. Протягом цього відео я буду пити свій чай, я не буду оновлювати свою олію і можна спостерігати, як вона буде сходити протягом наступних кількох хвилин. І ще один засіб для губ, який мені дуже добре зайшов, я його купила набагато раніше, не восени, але стала користуватись ним восени. Це бальзам для губ від Summer Fridays, їх прославлені бальзами Lip Butter Balm. І я розумію, чому <laughs> так їх всі люблять. Це дуже приємна текстура на губах. Вона відрізняється від Elf, вона не така масляниста, але вона все ж таки більш відноситься до плотних бальзамів. Це не легкий такий бальзамчик для губ, який хочеться ось час оновляти, оновляти. Його хочеться оновлювати, тому що він приємний на губах. Але це більш така насичена текстура. І тому що я купила цей бальзам восени, ні, не восени, навесні. Влітку така текстура мені заважка. Зараз вона просто ідеальна. Колір ось такий схожий на ось цей рожевий, але він більш нейтральний, прекрасний на кожен день, прекрасний під любий макіяж, з олівцем для губ, без олівця. Я зараз взагалі дуже тягнусь до бальзамів для губ, до всього зволожуючого, кремового, такого приємненького. І я дуже зараз відійшла від помад, тому що вони мені не дають цього відчуття на губах. Можливо, це через холода, але мені здається, зараз, в принципі, косметологія переходить в це направлення доглядове, щоб декоративний засіб був і гарним, але також доглядовим. Раніше ми всі віддавали свої губи на висушування помад і рідких помад. Зараз такого не буде, зараз це вже непристойно і неприйнятно. І знову ж таки, ще два засоби для губ – це олівці від Sephora. Я говорила на початку цього відео, що зараз на мені один з них, який просто прекрасно підходить під Мої базові нейтральні, але теплі помади, тому до нього я додала ще й нейтральний, більш такий нюдовий, світлий нюдовий відтінок. Ці олівці мені подобаються тим, що вони, покажу вам свотчики швиденько, дуже стійкі на губах. Мене це дуже здивувало. І вони одночасно не сухі, не занадто кремові. Переважно, коли олівці для губ кремові, вони не тримаються. Коли олівці для губ сухі, їх важко наносити, але вони тримаються. Ці олівці позиціонують себе як гелева текстура, і вони дійсно ось таке щось між жирненьким і між сухим. Вони посередині. І це ідеальна текстура для тих, хто хоче носити олівці для губ, але ніколи не любив ось ці або занадто кремові, або занадто сухі текстури. В них величезна кількість відтінків. Я думаю, що ще прикуплю собі один чи два кольори, але нюдові олівці – це саме воно, тому що нюдові засоби для губ часто розмивають, як це сказати, контур. <laughs> Контур губ, для того, щоб його повернути до життя. Я люблю олівці. І також я дуже рекомендую їх червоні олівці до свят. Продовжую пити свій чай, продовжуємо слідкувати за губами. Далі, ще один декоративний засіб. Шкода, що в мене немає <laughs> бекапа. Це один з тих декоративних засобів, які я не очікувала настільки полюбити, і він зараз знятий з виробництва. Це бронзер від Bare Minerals, сьогодні він на мені, Invisible Bronze. І мені подобається він тим, що він такий градієнтний і він дуже дифузний. Він дуже гарно розподіляється по шкірі, ніби з нею зливається, і мені ця текстура дуже нагадує текстури від Hourglass. Якщо ви пробували їх пудри, чи рум'яна, чи бронзери, ось таке щось схоже, що ніби розтворяється на шкірі, чи в неї навіть якимось чином поглинається, але не пропадає зі шкіри. Ці текстури дуже добре підходять тим, в кого шкіра суха. І взагалі з віком я помічаю, що я більш тягнусь до таких текстур. Кремові бронзери, рум'яна мені не зайшли, це не моя парафія, мені не подобається відчуття, мені не подобається нанесення. Я все-таки надаю перевагу сухим текстурам, але в той же час не дуже матовим і сухим. В плані сушащим. <laughs> Я не знаю, як це описати. Коли текстура виглядає сухіше, ніж потрібно на шкірі, коли вона підкреслює всі сухі якісь участки шкіри, чи якісь, можливо, навіть зморшки, чи пори, коли текстура занадто суха, хоча вона вже в сухій формі. Цей бронзер просто шикарний. Я не знаю, чи його можливо зараз знайти. В мене відтінок Fair to Light, і я ним користуюсь уже останніх 1,5-2 місяці з превеликим задоволенням на кожен день те, що треба.
Останнім часом з превеликим задоволенням використовую засоби від Sunday Riley. Я собі прикупила 3 сироватки. А саме сироватки, мені здається, в цьому бренді самі топ-клас, самі найкращі креми, всі інші засоби мене не цікавлять, а от сироватки мені зайшли прекрасно. Я вже використовую третю упаковку ось цієї сироватки від Sunday Riley CEO з вітаміном С. Феноменальний вітамін С, феноменальна текстура, дуже приємна. Важко описати її, але вона така кремова, не занадто густа, не занадто рідка, і шкіра після цієї сироватки просто сяюча, здорова, вона вирівнює тон шкіри, і це вирівнювання помітне. І коли я перестаю цією сироваткою користуватись, я помічаю різницю в негативну сторону. Тому з задоволенням закінчую, в мене вже на половині навіть цей флакон, і я збираюся замовляти новий. <laughs> Також зараз використовую Good Genes від Sunday Riley. В мене колись був пробник, кілька пробників навіть, і мені дуже сподобалося, як моя шкіра очистилась після цієї lactic acid, це лактична кислота, одним словом, якась кислота, я не знаю, як її перекласти, але вона працює моментально. І це велика різниця між цим засобом і багатьма кислотами, які з часом чистять шкіру, і можна побачити результат тільки після там 2-3 тижнів використання. Це з тих засобів, коли ви бачите різницю відразу. І знову ж таки, так само, як з вітаміном С, бачите різницю без цього засобу в гіршу сторону. Але якщо порівнювати ці сироватки, я все-таки більш люблю вітамін С. І також я ще не пробувала, мені тільки прийшов ось цей засіб. Це також сироватка, як видно по помпі. <laughs> І це їх ретинол. Я ще не пробувала цей ретинол, тому що він новий, але я взяла його спробувати, А, тому що мені дуже добре заходять сироватки від цього бренду, Б, тому що це дуже популярний ретинол, ним користуються багато блогерів, яких я дивлюсь. Я також дуже люблю YouTube і мої блогери впливають на мою думку. Але що я чула від багатьох, це те, що цей ретинол не лущить шкіру. І ви знаєте, якщо ви використовуєте ретиноли, що це побічна дія ретинолу переважно, коли шкіра сохне, починає облазити, це ніби натуральна реакція. Водночас це не чистий ретинол, це бленд, як змішаний ретинол, тобто в цій формулі є більш ніж просто ретинол. До речі, я вже допила свій чай, як бачите, засіб залишився на кружці, є відпечаток губ, але на губах він також залишився, я відчуваю, що його менше. Упс, <laughs> я відчуваю, що його менше.
Він не такий насичений, як я тільки його нанесла, але, по-моєму, <laughs> експеримент дуже вдалий. Далі, для волосся. Моїм фаворитом останні кілька тижнів, а можливо місяців, є ось цей шампунь від Pantene Volume and Body. Це шампунь для тих, хто хоче об'єм. Сьогодні, до речі, я ним не скористалася, в мене немає ніякого об'єму, але в мене його переважно ніколи немає. Але це шампунь для тих, хто любить відчистити волосся і шкіру голови до скрипу. При цьому не викликати лупи. В мене після цього шампуні немає ніякої сухості, ніякої лупи, ніякого, я не знаю, ніяких побічних ефектів. Я пам'ятаю ті часи, коли я використовувала тільки шампуні з мас-маркета, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дитина кінця 80-х, 90-х, Шаума, Herbal Essences, всі поголівно, навіть Avon, використовували ці мас-маркетовські шампуні, і ні в кого не було ніяких проблем. Тому я повернулася до базових шампунів, які добре прочищають шкіру голови, які насправді вимивають і бруд, і жир, і стайлінгові засоби, і залишають мою голову чистою і здоровою. І мені здається, саме в цьому секрет. Не судіть по мені, тому що це, звичайно, дуже суб'єктивно, але мені це дуже зараз підходить. Це шампунь дуже бюджетний, не потрібно танцювати з бубном біля якихось дорогих Орібе і Керастасів і все таке. Тому рекомендую для тих, хто шукає чистоти волосся, не сухого волосся, в кого воно жирниться швидко, але ви хочете продовжити чистоту і кому потрібен об'єм. І останній фаворит на сьогодні – це корейський крем для обличчя, який я закінчила. Це Laneige Water Bank Moisture Cream. Тут 50 мл. Це дуже важка упаковка. Ви собі не уявляєте, не якщо комусь можна огріти, то синяк залишиться точно. Для корейського засобу, який не дуже дорогий, це дуже якісна упаковка. І мені цей крем сподобався. Він особливо не пахне. Майже всім. <laughs> Не те, щоб майже всім, всім-всім. Тут ще трошки залишилось. Він з більш густих корейських кремів, тому що корейці не люблять дуже плотні текстури, вони люблять переважно щось легеньке таке, як хмаринка. Але цей крем з більш таких хороших, добротних кремів, які дуже добре зволожать вашу шкіру, дуже добре привнесуть в неї життя, але разом з тим цей крем не жирний, він поглинається шкірою, не залишає нічого, ніякого неприємного відчуття на шкірі, і в ньому є от якесь відчуття luxury. І мені це дуже подобалось, тому що я знаю, що ціна не luxury.
Але в ньому є відчуття от якогось типу Ланком, чи коли ти використовуєш щось таке дуже приємне, дуже вау для себе. І крем водночас працює. Що мені не подобається в luxury, це те, що в них дуже хороші упаковки, приємні текстури, але дуже сильна віддушка. Мені не потрібно нюхати своє лице. Мені не потрібно, щоб мене душив ось цей сильний запах, який залишається навколо вашого носа і може спричиняти негативну реакцію на шкірі. Тут такого немає. Я обов'язково повторю цей крем. Я зараз купила дещо інше, щоб просто від нього відійти і не дивитись на одну і ту саму упаковку місяцями і місяцями. Але на осінь і зиму цей крем на вечір. Якщо вибирати топ-3 найкраще з найкращих, що я б сказала брати, це масло від ELF, конкретно ось цей відтінок. Це бронзер від Bare Minerals, якщо ви можете його знайти. Якщо ні, схожий бронзер від Hourglass в будь-якому відтінку, який прийдеться вам по душі. І сироватка від Sunday Riley з вітаміном С, тому що вона справді працює, при цьому моментально вона абсолютно відробляє кожну копійку, яку ви за нього віддаєте. Ось такими були фаворити моєї осені. Я продовжу використовувати всі мої фаворити. <laughs> Я не перестану ним користуватись лише тому, що осінь майже підійшла до кінця. Але я хотіла порекомендувати вам засоби, які перевірені часом і які я сама буду купувати знову і знову. Пишіть в коментарях знизу, що ви любили цієї осені, можливо, топ засобів, які ви би порекомендували. От саме топовий засіб, яким ви користувались всю осінь і продовжите користуватись, і всім радите. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.